Привіт, це топ-новини дня від п'ятої редакції. У вцілілі під'їзди будинку на проспекті Соборному, куди у середу прилетіла російська ракета, вже подали воду та світло. Невдовзі мають заповнити теплоносієм опалювальні мережі. З місця трагедії вивозять будівельне сміття. Жителям будинку надають гумдопомогу та реєструють для отримання грошових виплат. Вночі у Мелітополі чули вибухи. Наші партизани працювали в районі авіамістечка, де мародери з Другої армії світу завантажували у машину награбоване майно. У потвори Рогова сезонне загострення. Колаборант заявив, що в Україні треба провести десатанізацію, бо депутати Верховної Ради підтримали законопроєкт, який може заборонити діяльність Української православної церкви Московського патріархату. «Предать анафемі содомітів», – закликав Рогов, а краще б пройшов лікування у профільному закладі. У Запоріжжі 25 шкіл та 12 училищ можуть проводити навчання у змішаній формі. У приміщеннях є надійні укриття, які пройшли перевірку ДСНС. Проводити заняття безперервно виключно в укритті чи у класах, але по тривозі йти до сховища вирішують безпосередньо у навчальному закладі. Азбуку Запорожжя, Херсона і Харкова надрукували любітєлі русскава міра, аби промивати мізки першокласникам в окупації. Головна у книзі, кажуть, літера «Р», бо ж «Родина Росія». Ну і що, що усі міста, для яких видали книгу, підконтрольні Україні? Це не заважає колаборантам жити у своїх хворих фантазіях. Окупанти виводять гелікоптери з аеродрому в Бердянську. Саме по цій локації нещодавно вдало відпрацювали ЗСУ. Наші військові кажуть, що у Бердянську знищили 9 російських вертольотів. Тепер рашисти намагаються зберегти вціліле. Більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, там тільки найголовніше.